Безпосереднє підпорядкування, і такого бути не може. Але разом з тим воно йде всупереч закону про статус депутата місцевих рад, оскільки людина є, перебуває на обраній посаді, вона має на це право. Цей закон, він якби виводить, ну, узаконює вже цю позицію, і в нас якби питання ці не будуть виникати. Також це правило не поширюється на народних засідателів і присяжних.
Ну що ж, цілком зрозумілий логічний підхід. Окрім того, планується перевіряти при прийомі на роботу держслужбовців саме за якими показниками, що є важливим, що неважливим, які документи треба буде представити і які, відповідно, будуть прийматися рішення, тобто на підставі чого може бути відмовлено людині від даної роботи.
Ну, ситуація така. В Україні є і зараз є певні категорії посад, претенденти, кандидати на які вони проходять цю спеціальну перевірку.
Обов'язково перевірка.
Обов'язкову перевірку. Це судді, це голови місцевих державних адміністрацій, це ті позиції, які призначає президент. Є відповідний, відповідний законодавчий акт. Цей закон, він визначає, що спеціальні перевірці відомостей про особу підлягають всі кандидати, які претендують на заняття посади осіб, які уповноважені на виконання функцій держави. Так, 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 до самого всі, зараз ми маємо, ну, ще діє чинний закон про державну службу, ми маємо сім категорій посад, п'ятнадцять рангів, тобто, відповідно, абсолютно всі підлягають спеціальній перевірці.
Тобто від першого рангу там, до самого найвищого.
Ну, по-перше, це підлягати будуть перевірці притягнення особи до кримінальної відповідальності. Чи те, чи притягувалась людина до адміністративних стягнень за корупційні правопорушення. Перевірці будуть підлягати також позиції про майновий стан, доходи і витрати, наявність корпоративних прав. Перше, ну, я знаю, готується підзаконний акт, вступ на посаду буде можливий лише, якщо людина до цього була підприємцем, лише за умови повного припинення підприємницької діяльності. Зараз, на жаль, цей момент він якби не описаний. Відповідно до законодавства особа вважається прийнятою на державну службу і на свою посаду з моменту видачі наказу чи розпорядження про призначення, а процедура припинення підприємницької діяльності, вона триває, ну, не менше ніж два місяці. Це в найкращому, найкращому випадку.
В общем, тягнеться і тягнеться, в той час, як людина вже на посаді державній.
Так, і форма... всі розуміють, що вона не займається підприємницькою діяльністю, вона вже працює, але формально, якщо підходити, ну, з такої з буквальної точки зору закону, це якби Це порушення. Окремо буде перевірятися, що цікаво і нове, це стан здоров'я. Так. Освіта, наявність наукового ступеня, вченого звання, підвищення кваліфікації. Ну, ми мали за останній час ряд скандалів, які пов'язані з тим, що особи, які уповноважені виконання функцій держави, які приходили на державну службу, вони заявляли, ну, скажімо так, неіснуючі регалії, неіснуючий рівень освіти. Я хочу сказати, що порядок організації проведення таких перевірок, він має бути ще затверджений президентом України, тобто це буде окремий підзаконний акт, але вже в законі є прописані чіткі моменти, що якщо особа, яка хоче стати державним службовцем, вона подає заяву, вона підписує згоду на проведення цієї спеціальної перевірки. Особа, яка не дає такої згоди, питання про призначення особи, яка не дає такої згоди, не розглядається. Тобто спеціальну перевірку цих відомостей, які даються людиною, будуть тепер проходити всі. І це правильно.
Чи передбачає новий закон якісь зміни у боротьбі, я б сказала, з таким нашим ментальним явищем, це як хабарництво? І тими, хто бере хабарі, і тими, хто їх дає.
Ну, я хочу сказати, що ось якраз зміни до Кримінального кодексу, вони якраз і були в тій перехідній частині, яка зараз буде виведена в окремий законопроект, який буде прийнято. Що хочу сказати, що ці зміни, вони передбачають, ну, не хочу сказати, що однаковий рівень відповідальності, але ставлять в один ряд і того, хто дає, і того, хто бере. Це стаття триста шістдесят восьма одержання хабаря і триста шістдесят дев'ята поряд пропозиція, та поряд пропозиція і давання хабаря.
Так само поруч ідуть, як ті, хто дає і бере, да.
Тому що пропозиція і давання хабаря, ну, це злочин не менший. Я розумію, що дуже часто особу ставлять в умови, вимушені, вимушені умови, але, ну, колись цьому треба ставити край.
Вимушені такі умови.
Для цього є якби правоохоронні органи. Під дулом, під дулом зброї хабар заставля... не заставляють давати. Тобто потрібно ввести, і це правильно, оцю відповідальність і для тих, хто хабар дає. Тому що відповідальність зміщується зараз за давання і одержання хабаря, людину будуть бити матеріально. Є акц...
Як саме?
Ну, до прикладу, Одержання службовою особою в будь-якому вигляді хабаря за виконання чи невиконання в інтересах того, хто дає хабаря, чи в інтересах третьої особи, ну це такий термін закону, карається штрафом від п'ятисот до сімсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до одного року, або арештом на строк до шести місяців з позбавленням права, права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років. Якщо це вчинила службова особа, чи група осіб, чи повторно, чи поєднане з вимаганням хабаря, то це в тому числі може бути позбавлення волі від п'яти до десяти років і займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Тому якби залишений і каральний механізм, і е, залишений механізм, який не передбачає позбавлення волі, але який, ну, б'є дуже,
Серйозно фінансово.
дуже серйозно фінансово, звичайно. Тобто людина тепер, вона буде, посадова особа, вона буде якби тричі подумає, абсолютно, чи варто, чи...
Тричі подумає, поміркує, чи варто брати ту суму, бо є ризик віддати значно більше і взагалі залишиться без нічого.
Звичайно, ну, нечиста на руку людина, вона швиденько, дуже швиденько порахує, порахує триста п'ятдесят, чи, вірніше, п'ятсот чи сімсот п'ятдесят неоподаткованих мінімумів і суму того хабаря, яка вона буде брати.
Поміркує, порахує. Угу.
І це теж якби, ну, хороша така позиція. Тепер про...
Да, тому що хабарником стає бути невигідно просто.
Так, хабарником стає бути невинним. Тепер пропозиція хабара теж треба якби подумати. Карається штрафом від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімум громадян або обмеженням волі на строк до трьох років. От. Тобто теж, так, досить суворе покарання.
Досить суворе покарання.
Тому, але вибору в держави немає, оскільки
Треба боротися, а натомість дається вибір громадянам.
корупція, так,
Або ти йдеш на злочин, або ти не йдеш на нього, як чесний громадянин, і повідомляєш відповідно правоохоронні органи. І це явище саме так можна і побороти.
абсолютно правильно.
І у нас залишається буквально одна-дві хвилини, аби ми дізналися ще відповідь на таке питання. Ми доволі часто говорили про те, що держслужбовців низьких рангів змушує брати хабарі їх бідне становище, зарплати невеликі. Чи планує держава щось змінити у системі оплати народних слуг?
Ну, в системі оплати якби якраз і планує змінити, якби не зрозуміло поки що, що це буде в абсолютному виразі. Я хочу вам сказати, не є таємницею, що в Верховній Раді зараз перебуває проект закон, новий проект нового закону про державну службу, і Окрем, та позиція, яка стосується фінансового забезпечення, вона якби краща. Збільшується роль посадового окладу як такого. Однак, як цей закон ще пройде Верховну Раду, ми не знаємо. Ну і що це буде в абсолютному виразі? Тому що я говорив і говорю, що головним чинником запобігання проявам корупції є чинник економічний. Державний службовець з заробітною платою в тисячу гривень – це занадто дороге задоволення для держави, тому що цьому державному службовцю треба годувати сім'ю, в нього е, законодавчо йому заборонено займатися будь-чим іншим. Я хотів би, щоб наші телеглядачі розуміли, що державні службовці – це ваші діти, онуки, сусіди, це абсолютно такі ж самі живі, здорові люди, які хочуть жити нормально, жити за законами нашої держави. Вони покликані цією державою виконувати їхні функції. Ну і держава мала би її, їх захистити.
Я вам дуже дякую. Наш час завершено, але боротьба з корупцією триває. Це була актуальна тема. На все добре.